Добрий день. Я хочу представити достатньо цікавий планшет від компанії Ainol, модель NOVO вісім Discovery. Це вже другий планшет з діагоналлю вісім дюймів, який вийшов буквально там декілька тижнів тому. Модель цікава і, власне, хочу про неї трошки розказати. В першу чергу, модель цікава тим, що вона якби позиціонується як в якійсь мірі клон iPad mini, хоч не зважаючи на те, що більшість клонів має сім і дев'ять діагональ, Ainol має, планшет від Ainol має все-таки діагональ вісім дюймів, але в іншому, в принципі, можна сказати, що ну, прагнули зайняти саме той сегмент ринку. Що цікаво, чотирьох'ядерний процесор Vivento, від Vivento, флеш-пам'ять, тобто вбудованої пам'яті шістнадцять гігабайт, два гігабайти оперативної пам'яті, Android чотири один один, чотири один один, <laughs> вибачте. Роздільна здатність тисяча двадцять чотири на сімсот шістдесят вісім пікселів, ай пі ес матриця, п'ять тисяч мікроампер батарея. Наяв-, є в наявності Bluetooth. Не наявності, а в принципі є Bluetooth вбудований. Стосовно опису все, в принципі, далі більш <clears throat> детально. Давайте подивимось комплектацію. Власне, така коробочка. Достатньо приємно, що все влазить в коробку, ніякий зарядний пристрій окремо ніде не валяється. <clears throat> Відкриваємо і дивимося. Власне, сам планшет і всі бонуси. Зарядний пристрій п'ять вольт два ампера, навушника, міні, мікро ю ес бі ю ес бі для з'єднання планшета з комп'ютером, шнурок. І О Т Г кабель для під'єднання до планшету пристроїв по звичайному ю ес бі. Тобто такий собі перехідничок. Ще якісь гарантійні <clears throat> талони і інструкції китайською мовою, які для нашого користувача не мають бути цікавими. Власне, все. Ну, тепер тільки про зовнішній вигляд. А, такий от планшет, зроблений достатньо якісно, приємний корпус, ніяких питань до його виконання немає. Зараз подивимось вагу. Спереду наклеєна захисна плівка, захист екрану зі скла. Вага планшету чотириста сорок шість грамів, що, в принципі, ну, немало. Тобто такі відчувається в руках і можна сказати, що, в принципі, в якійсь мірі це недолік. Задня кришка і бокові грані вон виконані з алюмінія, тобто в цьому плані все добре, планшет буде менше грітися, та і візуально, і на дотик о, достатньо приємно їм користуватися. Тобто все супер в цьому плані.
А що я ще хочу сказати? Дві камери, одна позаду, одна попереду. Цікавий дизайн, як на мене, достатньо приємний. По кнопочках ось розташовано є дві кнопочки. Це кнопочка живлення і кнопочка... Ні, це кнопочка додому, перепрошую, це кнопочка регулювання звуку плюс-мінус. І ось є кнопочка живлення, вкл-викл. Два динаміки. Ось там. Ну і про виходи зараз розкажу. Слот для microSD, мікрофон, micro U S B, H D M I, вихід для зарядного пристрою і вихід для навушників. Про зовнішній вигляд все. Власне, перепрошую, чомусь планшет виявився виключеним. Ну, давайте почекаємо, поки він включиться, і я буду вже по ходу розповідати. Хоча це займе трошки більше часу, чим я розраховував, але, на жаль. Власне, купував планшет на сайті Buyincoins з урахуванням знижки він мені обійшовся, а, точніше, я за нього віддав сто п'ятдесят один долар. Якщо цікаво, як отримати знижку на цьому сайті, то можете прочитати опис даного відео на YouTube. Ось, власне, завантажився. Зараз будемо все дивитися. Так, яскравість на максимум. Так. Ось. Мультитач працює добре, до нього жодних питань. Я задоволений. Ну, самі можете бачити, що нічого не тормозить і саме нічого не запускається. А, підтримка десяти доторків, то десять касань. <clears throat> Вибачте за російську. Жодних питань. Екран приємний, ай пі ес-матриця, хороші кути огляду, достатньо яскрава картинка. Ну, власне, зараз це можна буде побачити. Секунду, тільки фокус. Ну, от. Кути огляду достатньо непогані, тобто, навіть нахиляючи достатньо сильно планшет, зображення залишається, в принципі, достатньо розбірливим. То можна його побачити. <clears throat> Wi-Fi. Wi-Fi ловить на середньому рівні, тобто трошки гірше середнього, як нам, ну, да, навіть трошки гірше середнього. Для дому точно вистачає, якщо там в сусідів чи десь в кабаку, в закладі хочете використовувати, то, можливо, буде рівень сигналу трошки не дуже. Власне, зараз щось я відкрию. Інтернет. У мене роутер зовсім близько, тому, думаю, проблем не має бути. Не виникнуть. <clears throat> Відкриваємо YouTube. Ну, ось відео, яке зараз відкриємо. Відео завантажується. Ну, тобто все працює добре, жодних проблем з цим немає. Гучність, гучність достатньо непогана. От, здається, на максимум. Але що тут? О, так, це на максимум. В принципі, для домашнього перегляду фільмів чи ігор точно вистачить. Для компанії або, можливо, якщо десь на вулиці ви бажаєте використовувати чи слухати щось, то там, можливо, буде чутно гірше. А, ну, в принципі, якщо порівняти з більшістю планшетів, то достатньо непогані динаміки. Батарея. Батарея в планшеті теж хорошого рівня. В режимі перегляду фільму планшет протримався секунду. Десь в мене є нотатка, сім годин тридцять чотири хвилини, ну там трошки більше навіть. Тобто, як для планшету з таким розміром, це вельми-вельми-вельми хороший результат. Звісно, це не Чуї, але, в принципі, все одно дуже-дуже-дуже добре. Ну, ось скріншот. Закриваю. А, є Bluetooth в планшеті, теж плюс. Що я забув сказати? Про камери. Встановлені дві камери, ну, камери посередньої якості. Зараз я відкрию вам приклад знімків. Ось вони в галереї були. Ну ось. Це фото з фронтальної камери. Теж фронтальна, задня камера, задня, фронтальна, фронтальна, задня, задня. Ну, тобто, в принципі, як для планшета, то як і ще годиться. Як просто як камера, якщо розглядати, то хотілося б, звісно, краще. Ну, для скайпа точно вистачить. А, що я забув сказати? В принципі, мабуть, все стосовно продуктивності. Про Android. Встановлений Android чотири один один. Працює все добре. Ну, це ви можете бачити, там написано чотири один один. Запустив декілька бенчмарків. Ось AnTuTu.
Єдине, що AnTuTu з цим процесором не дружить, тому приходиться завжди запускати версію три нуль три. Ось такі показники. Ну і інформація, що вона несе якусь цінність. Так. Ще в мене є Nenamark. Результат у Nenamark це сорок сім і вісім. Ну, тут уже не такий прикольний. І Epic Citadel є, але вона не запустилась, є ще Vellamo. Результат тут ми бачимо ейч ті ем ел тисяча дванадцять і Metal двісті сімдесят. Ну, в принципі, непогані результати, але, звісно, хотілося б і краще. А, зараз я щось запущу. Ну і зроблю невеличкий висновок. Хай Nenamark запускається. Секунду. Так от, планшет, в принципі, мені сподобався, і він достатньо цікавий. Тобто, в принципі, за свої гроші, мені здається, кращої на даний момент на ринку нічого нема кращого. Плюси — це те, що він заряджається від ю ес бі, хороший корпус, наявність Bluetooth, підтримка Ainol, ну, а вона достатньо добра, це легендарно, можна навіть сказати. Ну і в плюси я би ще заніс достатньо хорошу батарею. З мінусів це, ну, трошки такий не дуже Wi-Fi. Якщо купував би я планшет чи ні, то, мабуть, би купував, але якби питання в грошах не стояло, і в мене було там додаткові баксів двадцять, то я б все-таки, мабуть, взяв Chuwi ві вісімдесят вісім. Ну, це моя особиста думка. Дякую за увагу і всього найкращого. До побачення.